Заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Наскільки станом на зараз піднявся рівень води на Херсонщині?
Постійно здійснюється моніторинг по Херсонщині. Ситуація досить складна. За ніч рівень води піднявся ще на півтора десь метри. І всього з моменту терористичного акту сягає п'яти з половиною метрів. Але ми бачимо, що швидкість підйому води вона зменшилась, і це може свідчити про те, що сьогодні до кінця дня, можливо, ми очікуємо, що підйом води на цьому зупиниться. Ми бачимо критичну цифру, це десь біля семи метрів загальний обсяг підйому води в регіоні. Відповідно, вчора урядом був створений штаб з ліквідації наслідків терористичного акту Російської Федерації. Керівником штабу призначений міністр внутрішніх справ Клименко Ігор Володимирович. Сьогодні зранку вже була проведена велика координаційна нарада не тільки з питаннями, що стосуються Херсонщини, а в широкому колі обговорювалися також питання і Запорізької області, Миколаївської, Дніпропетровської області, саме в частині водопостачання і інших питань життєзабезпечення цих регіонів.
Зараз до цього питання ми дійдемо. Перед тим хочу поточнити, скільки людей вже евакуювали із Херсонської області.
На сьогоднішній день найскладніша ситуація у нас в Корабельному районі міста Херсон. В цілому евакуйовано біля двох тисяч осіб. І також можна говорити про те, що більше двох тисяч будинків вони підтоплені. Евакуація продовжується і сьогодні. Задіяні всі сили і засоби Міністерства внутрішніх справ, Державної служби надзвичайних ситуацій. Звичайно, що задіяні правоохоронні органи, тобто на місці розгорнутий повноцінний штаб, який займається ліквідацією наслідків зі всіма ланками, які передбачають ці заходи.
Враховуючи темпи прибуття води, то яка кількість людей опиниться у зоні відселення і треба буде їх евакуювати?
Максимум, який ми зараз бачимо, це сімнадцять населених пунктів, і це біля шістнадцяти тисяч населення. Але ми постійно спостерігаємо і ведемо моніторинг того, що відбувається, і сподіваємося, що ці цифри будуть перебільшені і вода зупиниться на інших позначках. І передумови для цього є, як я вже сказав, швидкість підходу води, вона суттєво знизилася.
Чи є хоча б якась інформація про долю людей на окупованому лівобережжі Херсонщини?
На лівому березі зараз найскладніша ситуація. Ми бачимо і фіксуємо дуже велику кількість людей, які знаходяться на дахах своїх будинків, їм не надається допомога, вони не проводять, окупанти не проводять евакуацію, тобто люди просто кинуті на призволяще. Для нас це сама зараз серйозна проблема. Ми проводимо консультації з міжнародними організаціями щодо того, щоб вони виходили з пропозицією про евакуацію цих людей. Звичайно, що ми зі свого боку будемо вживати абсолютно всі заходи для того, щоб людей врятувати.
Щодо водопостачання в населених пунктах, регіонах, які залежали від Каховського водосховища, коли там уже розпочнуться відчутні проблеми, у людей буквально в кранах не буде води?
Зараз приймається комплексний план в рамках роботи штабу ліквідації наслідків щодо того, щоб люди були забезпечені водою на декілька діб тиждень вперед. І, звичайно, що розробляються окремі проекти будівництва альтернативних трубопроводів, які будуть постачати воду по всіх регіонах, які на сьогоднішній день ми бачимо, що опиняться в проблемній такій ситуації з водопостачанням.
Але ж на прокладання трубопроводів треба багато часу. А наскільки я розумію, за кілька днів, коли водосховище буде спрацьоване, як прогнозують у Укргідроенерго, уже почнуться проблеми з водою. То що от в цей період робити?
В кожному, в кожному регіоні ситуація буде різна, і це важливо розділяти. В, на Дніпропетровщині ми розуміємо, що складна ситуація буде в місті Кривий Ріг, але там є запаси води на півтора-два місяці, і уряд має за цей час встигнути реалізувати всі будівельні проекти щодо альтернативного водогону. В Запорізькій і Херсонській області ситуація інша. Там буде окремо працювати програма щодо відновлення свердловин. Також вчора уряд вже виділив на ці, на це кошти, і зараз задача номер один – максимально швидко розпочати ці роботи. Тобто ми зробимо всі необхідні заходи для того, щоб люди не відчули серйозної нестачі питної води.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України.